Кілька тижнів тому окупанти додали нових приводів для панічних настроїв українцям. На ворожих медіамайданчиках опубліковано знимки з російських заводів та складів сотнями чи навіть тисячами малих так званих дронів камікадзе. І одночасно з цим задавали питання, а де ж наші українські виробники дронів камікадзе? Сьогодні ми маємо на це відповідь про те, як в Україні волонтери за власною ініціативою виготовляють FPV-дрони і не лише FPV-дрони. Юрист, волонтер, керівник волонтерського фонду «Ейпріл» Юрій Танасійчук в нашій студії. Пане Юрію, доброго вечора, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Не сам, до речі, у студії, а з дроном.
А з дроном, так. Фонд займається багатьма напрямками, проектами, але спочатку поговоримо, власне, про найбільш, я так розумію, молодий напрямок діяльності. Це виробництво дронів від першого обличчя, First Person View, FPV-дрони. Або, як їх ще називають, дрони камікадзе, один з таких свіжоспечених камікадзе якраз у нас в студії. Перше запитання – це, ну, наскільки я розумію, це доволі складне виробництво. Як ви наважилися, як почали і навіщо?
В принципі, ми орієнтуємося на ситуацію на фронті. Є головна мета, щоб фонд діяв технологічно, щоб контакт у нас був якнайменше був стрілецький контакт чи попадання під арту, а більше працювати над тим, якщо це можливо, щоб наші хлопці працювали дистанційно. Ну, зрозуміло, ця війна показала, і вже дуже багато історій про роботу дронів камікадзе. Ми не інженери, ми юристи, там, у нас менеджери залучені.
Власне, тому я так і запитую вас, так.
Тобто це була, ну, абсолютно нова історія. Ну, знаєте, є в одній компанії, там як корпоративне правило є, згідно законів аеродинаміки, джміль літати не може, але він про це не знає, тому і літає.
Але він про це не знає.
Десь приблизно так само ми заходили в цей етап, тобто ми не розуміли ще всі складнощі, нас там відмовляли. Ну і, відверто кажучи, якщо б не відмовляли, то цей перший дрон «Камікадзе» наш з'явився б не в кінці вересня, а ще на початку липня. Ми десь на якомусь етапі засумнівались, але все ок. Головна річ – постачання, ресурси, оскільки це модульне виробництво, якість дотримувати, тому що аналогічних, наприклад, там двигунів є, ну, дуже багато варіантів. То вже на совісті, чи, скажімо, на відповідальності волонтерської групи, які компоненти будуть підібрані і наскільки якісно цей камікадзе взлетить, долетить до пункту призначення.
А що він, власне, може робити? Які характеристики у вашого дрону?
Ну, фактично, в них всіх одна мета – злетіти з певним Боєприпасом і вразити ворога. І вже звідси йде градація, наприклад, по самих камікадзе, по довжині рами, там, чим більше рама, тим більша стійкість, тим більше вантажу цей дрон може нести. В даному випадку це вже вважається там середньої величини рама для таких дронів. З точки зору війни це десь 10-дюймова. Багато роблять 7-дюймову, 8-дюймову раму. Ми все-таки вийшли. У нас є певна концепція при спілкуванні з різними бригадами, і ми будемо складати, виробляти дрони 10-12 дюймові по величині. Він бере робоча така вага до 3 кг вантажу, може і 5 взяти, і вже звідси обчислюється дальність, тобто ми орієнтуємося, щоб це точно було 10 кілометрів. От, якнайдалі від позицій наших військових.
Пане Юрію, наскільки я розумію, що всі складові цього дрона можна, умовно кажучи, купити на AliExpress.
Багато...
Тобто вони є в вільному доступі.
Ну, в принципі, так. Тобто тут немає товару, там, наприклад, елементу подвійного призначення в самому дроні камікадзе. Тобто це цілковито цивільна версія, так само як Mavic 3, ну і там ряд інших позицій. Навіть тепловізори мисливські, це все рівно, ну, хоча при перетині кордону кваліфікується як товар подвійного призначення, але це не мілітарний товар, тобто ми користуємося мисливськими тепловізорами насправді. Можна в вільному доступі, але це не означає, що він злетить і полетить. Для цього треба насамперед прикласти багато зусиль, прокачати свій інтелект, здобути знань, тоді я думаю, що результат буде.
Ну, він точно не взлетить без програмного забезпечення. Як і з ним, це є якісь спеціальні програми, і, скажімо, якщо б я зараз захотіла підключити цей дрон до свого мобільного телефону чи до ноутбука, чи можливо таке зробити?
Є дуже популярні програми. Я думаю, що крім українських волонтерів, ну, на превеликий жаль, москалі також ними користуються. Вони в відкритому доступі і прошивають також свої дрони камікадзе, там Betaflight і багато різних варіантів. З самим програмним забезпеченням для FPV-дронів немає якихось перепон, або це не закрите програмне забезпечення, воно доступне.
Які обсяги виробництва? Скільки часу, наприклад, займає зробити ось такий дрон? І скільки ви вже зробили?
Таких три дрони може зробити за день одна особа.
Одна людина, 3 дрони в день.
За день?
За день скласти, протестити, там, поправити якісь несправності, прошити. Це вже коли там, ну, ми на швидкість не міряли, там, знаєте, п'ятирічки не будували радянські, але ну, в нормальному режимі три дрони в день можна зібрати, якщо є всі комплектуючі, і якщо є достатньо ну, вже багаж знань, якийсь невеликий досвід, Як це робити, які типові помилки можна поправити. Щодо наших об'ємів, ми не претендуємо на максималізм. Краще ми зробимо 20 дронів якісних і великих там місяць, ніж, ну, це поки, це моє бачення як керівника фонду, ніж там маленьких дронів, там 50-70. Я бачу дещо інше виконання завдань. І ті групи аеророзвідки, і ударних дронів, з якими ми працюємо. В принципі, це такий взаєморозуміння, що тут треба ставити пріоритет.
Від чого залежать обсяги? Від кількості людей, які складають дрони, чи від кількості запчастин, які ви можете як керівник фонду поставити їм?
І перше, і друге.
Чи від кількості замовлень, які ви отримуєте?
І перше, і друге. Ну, скажімо, там, наприклад, зібрати 20 потужних дронів, це бюджет з акумуляторами. Про це я ще окремо зараз скажу. Ну, це бюджет більше, ніж, мабуть, буде, ніж 400 тисяч гривень, тобто десь 420-430. З якісних компонентів, з відносно дешевою ціною, тобто не першою, яка попала. Ми можемо говорити, що на сьогоднішній день вартість виготовлення дрону, камікадзе так званого, різними волонтерськими групами, це від 10 тисяч гривень і до 30 тисяч гривень, в залежності від функціоналу, в залежності від складнощей завдань, які будуть на нього в подальшому покладені. Але, <clears throat> знаєте, у нас навіть вже дискусія була, багато хто, коли, скажімо, стартапи, які також складають і в рази більше, в десятки разів більше дронів, ніж це робимо ми, не заявляють, ну, заявляють саму вартість дрона без акумулятора. Насправді, в його роботі багато в чому визначальним буде якість акумулятора. Має бути потужний ток, має бути стабільний ток, має бути там цей ток поданий при взльоті і при прискоренні, і це відбувається точково, і це має 100% спрацювати для того, щоб була його ефективність. Вартість самого акумулятора, вона теж коливається. Це все тепер роблять волонтери своїми руками, тобто цілий блок просто так купити, ну, майже неможливо, або можливо купити, але теж зроблений волонтерами, тобто так, людськими руками.
Кимось іншим. Оці акумулятори, які є тут,
Це від 50 до 70 доларів, це просто собівартість, тому що це 12 батарейок певної потужності, Певно, достатньо якісні, і вартість однієї такої батарейки може там на вільному ринку коливатись від 4,3 євро і до 7 євро.
Угу.
Тому тут треба теж шукати.
Ви також робите, ви акумулятор до своїх дронів робите також ви.
Цей акумулятор зібраний волонтерами в Києві. Ми співпрацюємо багато з ким, але від минулого тижня у нас вже є все своє обладнання для того, щоб складати акумулятори самі. Але питання акумуляторів, воно, виробництва, воно в рази небезпечніше, ніж виробництво самих дронів камікадзе, бо це пожежна безпека, це чіткість виконання, бо ці елементи, коли, не дай Боже, загоряться, ну, погасити їх важко.
Угу. Угу. Скільки людей у вас зараз в команді і чи потребуєте ви волонтерів у допомогу, і якими вміннями вони мають володіти?
Ми, в принципі, стараємося, небагато людей, скажімо, до 10 в цілому. І ті, хто допомагають, і наш Андрій, головний конструктор, інженер, який теж не інженерну освіту має, натхненник цієї справи, скажімо так, в технологічній частині. І наш волонтер Олег, ну, багато хлопців. І багато сфери IT, які приходять, консультують, ставлять цікаві запитання, на які потім разом шукаємо відповідь, а чи зможе він за таких умов одне, друге, третє. Для того, щоб це виробництво відбулося, насамперед сотні людей були задіяні, які ресурсно допомогли. Тому що це також і робота 3D-принтерів, це люди з певними точковими знаннями, це люди, які ставали там, наприклад, чемпіонами в авіамодельному спорті, з якими ми говорили про поведінку під час різних там теплих, холодних потоків повітря і так далі.
Тобто ви потребуєте,
Добрали десятки людей. Так, щоб настало на кожен день, не буду оголошувати, але ми завжди потребуємо світлого розуму, працьовитих рук, щирих очей.
користуючись нагодою, ви можете сказати, що саме, кого саме і з якими якостями вам потрібно для того, щоб, ну, напевно, все-таки збільшити кількість дронів.
Ми говоримо про війну, ми говоримо про можливу мобілізацію будь-кого з нас. І в тому числі до мобілізації, хто ще не мобілізований, треба готуватися. Я в цій студії про це вже все сказано. Тому ідеально, звісно, це буде дівчина або жінка, яка вміє, має певні навики поведінки з приладами, які роблять спайку, тобто якісь знання електрика, простіше кажучи, образно кажучи. Але, звісно, ну, і хлопці. І в нас, до речі, є одна дівчина з сфери IT, яка намагається зараз пробувати спаювати контролер з проводкою. Ну, це дуже окей. Це насправді те, що тішить. І тому, користуючись нагодою, я закликаю насамперед і дівчат. Це така не так складна, як відповідальна і точна сфера, яку можна опанувати, незалежності від професії. Якщо домінує бажання, це точно можна зробити.
Вам потрібні люди, які вміють працювати паяльником. Я так розумію вашу відповідь.
Ми не робимо прямий заклик, що нам потрібно багато людей, бо для цього також потрібно і багато ресурсу. Ми йдемо еволюційно. На сьогоднішній день можливості фонду такі, що я передбачаю, що в листопаді ми швидше за все зберемо там до 30 дронів. З точки зору фронту це мізер, з точки зору точкової роботи операторів це плюс-мінус окей. Тобто воно буде в допомозі там декільком групам однозначно, суттєво буде впливати. Коли в нас буде синхрон ресурсів, ми, звісно, що будемо робити клич. Ми можемо самі навчити, ми можемо розповісти. І дуже вдячні будемо за допомогу. Зараз ми запустили наш веб-ресурс aprilforces.com. Нас можна загуглити і знайти, долучитись. Інформаційно ми над цим працюємо.
Юрію, а чи можна це виробництво, ну, скажімо так, масштабувати? Чи готові ви ділитися кресленнями, чи готові ви залучати інші волонтерські групи для того, щоб вони от взяли у вас креслення, практику і самі робили?
Я хочу, щоб воно масштабувалося. Дуже хороше запитання. У нас, до речі, перших 4 людини, які вже певні знання мали, але з нами пройшли і склали свої перші дрони, були минулого тижня. В суботу і в середу от приходили хлопці. Вони вийшли щасливими, бо зібрали свої перші дрони камікадзе, пройшли тест, він злітає, і я сподіваюся, що буде
До речі, зараз глядачі можуть побачити ваш ресурс, побачити також веб-адресу і звертатися в разі потреби для того, щоб допомогти вам.
От якраз. Угу.
щиро вдячний.
Щодо синхронізації ресурсів, так ви назвали це дипломатично. Ми розуміємо, що деталі – це одна історія, 3D-принтери, які ще щось додруковують – це інша історія, але на це все треба і фінансовий ресурс. Можна через сайт робити якісь пожертви, де ви кошти берете на усе це?
Фізичні і юридичні особи, причому В різні місяці, це може бути по-різному. От я закликаю юридичні особи, які мають можливість там 4% там податку на прибуток перенести на благодійні фонди, допомогти всім фондам, які довіряєте, не тільки нам, а всім. Якщо в людей, в суспільства є питання, і в мене як громадянина України є питання щодо ефективності витрачання наших податків в час війни, то давайте ті можливості, які маєте, бухгалтера про це знають, скеруйте тим фондам, яким довіряєте. Ця допомога є суттєвою.
Юрій, а як щодо участі держави? Чи мала би, на вашу думку, держава перейняти оці функції і зайнятися масштабним багатотисячним виробництвом таких маленьких FPV-дронів камікадзе?
Ну, це було б дуже круто, звичайно, даруйте за термінологію, бо насправді наші вбивці саме цим і зайнялись. З іншої сторони, в нас є перевага, що в нас багато дрібних виробництв, це неможливо знищити одним ракетним ударом, одною ракетною атакою. Ну, це просто неможливо. Це означає, що сотні людей, які володіють певними знаннями, інформаціями, і сьогодні вони тут працюють, завтра вони створять тут, а можливо і буде більше креативних ідей. Але великі, ну, певні виробництва і певні великі потужності однозначно точково нам потрібні. Держава не те, щоб мала брати участь, держава мала б, хотілося б, щоб держава задавала темпо цьому, задавала динаміки. Мінцифра намагається, але це не тільки від Мінцифри залежить і від тих людей, які справді допомагають волонтерам.
Гаразд, до вашого фонду, до вашої роботи, ми вже тільки щойно бачили частково це на відео, у вас працюють 3D-принтери.
Угу.
6 3D-принтерів, якщо я не помиляюся, працює.
Угу.
Що ви ними друкуєте і де ви берете креслення для ваших виробів? Адже зрозуміло, що вони мають бути чітко стандартизованими під потреби військових.
В нас насамперед вони друкують цілодобово. І навіть при промисловому тарифі на електроенергію це не так багато виходить. Тобто ми найбільше затрачаємо насправді на пластмасу в місяць. Це десятки тисяч гривень йдуть просто, щоб ми закупили пластмасу, вже не говорячи там, що якісь профілактичні роботи самими принтерами. Так от, я скажу, що до березня 2023 року я ніколи наживо не бачив, як працює 3D-принтер. Це теж таке, ну, наш крок над собою, щоб це опанувати. Ми друкуємо зараз 18 позицій, 3D-моделі. Ми багато на початках тут було легше, з нами швидше поділились знаннями для 3D-принтерів, ніж це було з варіантом FPV-дронів. І це насправді вада наших волонтерських груп, що не спішуть Ділитись знаннями.
Вони Закриті.
Так, власне. Ми ніколи точно не будемо створювати ні комерційну, ні господарську конкуренцію. Нам залежить в Україні і в наших хлопцях. Так от, ми друкуємо 18 позицій, це як макети вогів, які розкладаються. Хлопці можуть закласти ту вибухівку і той шріт, який їм актуальний під виконання завдання, і з дронів ці воги спускати. До ковпачків, до Старлінка, я думаю, Віктор, ви прекрасно знаєте, що вони ламаються, губляться. Ми просто їх робимо десятками, сотнями і так пакетами просто роздаємо, щоб хлопці... Ну, хлопці такими речами, ну, хлопці і дівчата на фронті, вони, ну, не мають перейматися. Цього має бути вдосталь. Його має просто бути багато. Зламалось, викинув смітник, якщо є нагода, і смітник, і взяв інший, і цей. Ну, викинув смітник – це цивільний варіант. Просто воно має бути завжди. Кріплення для додаткових батарей для Mavic 3, стійка для взлітання Mavic 3, тому що класно, коли ти можеш поставити дрон не в траву, не в сніг, не в болото, на стійку, сховатись в бліндаж від можливих прильотів і через антенну тоді взлетіти. Військові знають, як це робити. Ми постійно з ними комунікуємо. Частину моделей, які ми отримали, ми їх перемалювали, ми вдосконалили. Ну і найбільше ноу-хау, яке ми гордимось, і що ми зробили, це там наш варіант кріплення для ігли і стугни, на яке можна з планкою Пікатіні друкованою, на яке можна закріпити тепловізор і добре працювати вночі по ворожій техніці.
Це теж пластмаса.
Ми перше, куди ми передали, на 93-ю бригаду, хлопці дали нам фідбек, ми дещо змінили в ліву сторону планку Пікатіні, і воно працює дуже добре.
Ви з таким захопленням розказуєте, у мене таке враження, що ви ж юрист за професією, що ви вже перекваліфікувалися зовсім на іншу професію, але це зовсім інша тема розмови для іншої нашої зустрічі. Ви також займаєтеся і автомобілями, і на цьому ми будемо ставити власне крапку. До кінця літа ви забезпечили більше ніж 40 автомобілів для Збройних сил України і більше ніж 20 відремонтували. Ви і далі цим займаєтеся, де ви шукаєте авто? Бо ми неодноразово з волонтерами в цій студії розмовляли. Ми і так вже давно вичерпали усі запаси в Україні, за кордоном, принаймні найближчим. Де ви берете?
Зараз особливо період, коли це взаємодія. Ми дуже багато співпрацюємо з фондом United Help Ukraine, і я хочу про них сказати, бо вони роблять колосальну роботу щодо і закупівлі автомобілів, допомагають з нашими запитами. Крім того, саме з юрособами ми працюємо, щоб точково забезпечувати певні транспортні засоби для певних груп. Ми також частину з тих грошей разом з каналом «Ракетна небезпека», які акумулюємо, потім по 10-20 тисяч виділяємо тим волонтерським групам, які збирають на автомобілі, яким треба цей останній поштовх. Ми їм цей поштовх даємо, бо знаємо, що якщо ми допоможемо цим людям, вони далі не зупиняться, вони далі будуть допомагати.
Добити збір.
Тобто це не будуть ці втомлені від війни і так далі. Це от середовище наших людей, яке далі буде запалювати. Ми справді завезли понад 40 автомобілів. Я не, ну, більшість з них, зрозуміло, вже десь там металобрухтом. Я цим не переймаюсь. Стає важче, щораз важче. По-перше, вартість транспортних засобів зросла, бо ми вимили з країн ЄС все, що було добре, і те, що зараз залишилось добре, воно коштує дорожче. Це треба чітко розуміти і ще більше допомагати людям, у яких є потреба в транспортних засобах. Друге питання передачі на баланс військовим частинам. Тобто, якщо тільки по акту і тільки на баланс, ну, наші хлопці були б без транспорту. Тоді ми беремо ризики на себе і просто передаємо військовим і
Під добре слово, під чесне слово.
під щирі очі, бо насамперед ми передаємо тим, кому довіряємо. Тобто тут навіть питання не стоїть. І я дуже тішусь, якщо бодай раз в місяць чи раз в 3 тижні виходить там десь в месенджері переписатись, я знаю, що вони живі. Ну, от живі, все окей, машина – це метал. З цим дуже складно насправді. Цей напрямок ми не закриваємо, але він... От зараз ми готуємося до поїздки на Бахмут, це, можливо, субота або понеділок. Ми веземо 4, можливо, 5 транспортних засобів, це величезний бюджет. Це тільки щоб поїхати волонтерській групі і повернутись. Останній раз ми завозили 4 автомобілі. Ну, це понад 60 тисяч пішло на паливо і на якесь невелике харчування. Тобто це бюджет мінімум. Воно все затратно. Тому закликаю просто, коли ви бачите, довіряєте волонтерським групам, які роблять виїзди, які не зупиняються, які шукають. Одна кава в день – це точно допомагає, 100% допомагає.
Ви кажете, що тішитеся, коли спілкуєтеся з військовими, коли вони вам звітують щодо вашої допомоги. Ми також тішимося, коли маємо такі фідбеки від наших захисників, а ще більше також тішимося, коли маємо в студії таких гостей. Дозвольте вам подякувати за ту роботу, яку ви робите, і нашим глядачам нагадати, де можна шукати ресурси. Керівник волонтерського фонду «Ейпріл», його можна знайти в мережі інтернет, просто загугливши, як цей фонд називається, допомогти хлопцям і дівчатам робити тут, в тилу, цю роботу, яка наближає нас до перемоги. А в нас в студії був Юрій Танасійчук, власне, керівник цього фонду. Дякуємо за розмову і хай вам все вдається. Слава Україні!
Навзаєм вдячний. Героям слава!